Весна – це пробудження природи, початок нового життя. Перші квіти, що проростають із першим лагідним промінням, дарують нам красу, аромат і надію. Але чи буде це тривати вічно? Щороку тисячі первоцвітів безжально знищуються заради миттєвої краси. Люди зрізають їх на згадку, на продаж, не замислюючись про наслідки. Галявини, де ще недавно квітло життя, перетворюються на пустки. Зникають цілі популяції рідкісних рослин. А деякі види вже навіть перебувають на межі зникнення і тому занесені до Червоної книги. В природі все взаємопов'язано. Первоцвіти є джерелом поживи для комах, які живляться нектаром та пилком тих чи інших квіток. Особливо важливі у період ранньої весни, коли ще нема великої кількості квітучих рослин. Відбираючи цю поживу від комах, а ми порушуємо баланс у природі та екосистемі. Збереження первоцвітів починається з тебе. Не зривай, милуйся, розповідай друзям, долучайся до акцій з висадки. Лише разом ми можемо врятувати ці ніжні квіти.